Тепер нам треба зробити, щоб запрацювали плечі. Руки в сторони, опускаємо долонь вниз і провертаємо її вверх. При цьому ногами штовхаємо підлогу. Одне плече скручується вперед, сухожилля натягнуті, начебто ми викручуємо тряпку. А тепер руки внизу і ми плечі. Раз. Руки також скручуємо. Раз. Раз. В протилежну сторону. Раз. Набиваємо м'яч. Раз. Раз. Набиваємо і в якийсь момент штовхаємо. Починаємо включати стопи, коліна, плечі, локті, долоні. Все робимо спонтанно, хаотично, як вам зручно в даний момент. Якщо м'яч летить далеко від вас, робимо стопою. Якщо треба підійти, можна рукою. Тобто ми стараємось також рухатись вже в відношенні до м'яча, якщо він далеко відлетів. Тобто, якщо він відлетів, підійшли, але не наклоняємось, постійно зберігаємо пряму поставу, не нагинаємось. Стараємось більше ногами працювати. Починаємо гратись спонтанно. Не забуваємо про плечі, стопи, наступна стопа, коліно, лікті. Іноді хотів плечом, плечо не вспіло. І граємось, пробуджуємо себе енергійно. Все. І тепер додаємо наступне.